Чуєш, я там, по-моєму, такий загорівший, що капець, я зараз подумаю, що я був на морі, а я просто на стройці. <laughs> Дома пораюсь. Так, любі мої друзі-підписники, сьогодні я вам хочу показати автомобіль, який вже давно не показували на своєму каналі. Це дуже популярний автомобіль. Завжди ви його хочете собі придбати, як на механіки, так і на автоматі. Це у нас Volkswagen Golf сім. Одразу хочу попередити, ми зібрали багато в цьому відео різних машин, тому що назбиралось багато. Кожен місяць ми шукаємо і підібрали цих машин сто п'ятсот тисяч штук. Тому в цьому відео давайте ми з вами трохи розберемося, чи змінились ціни від попереднього року в цьому році. Подивимося, які були комплектації, які взагалі ми підібрали круті гольфи нашим клієнтам. В підборі під ключ завжди є можливість порівняти автівку по ціні, по комплектації, по рокам і обрати для себе саме той варіант, який вам подобається більше всього. Хочу сказати, що цих машин ми підбираємо кожен місяць, ну прям дуже багато, і немає сенсу викладати відео на YouTube канал. То я думаю, що у нас, в принципі, на YouTube були б одні б Шкоди і Ваги, тому що це на сьогоднішній день самі популярні автівки. Хто для себе хоче зрозуміти, скільки зараз коштують автівки в гарному технічному стані з підтвердженим пробігом, то залітаєте на наш інстаграм, там є повністю вся інформація, відгуки клієнтів, за скільки купили, який був пробіг і яка комплектація. Посилання на інстаграм ось тут або внизу під відео. Наступний автомобіль – це у нас підбір під ключ, вів його Олег. Давайте подивимося, чи змінилися ціни, тому що цей підбір вели ми зимою, півроку назад. Які зараз ціни, які були? Цікаво, дивимося.
Що, машина плюс-мінус нормальна, да, вона ціла, але демпфер трохи все-таки чутно, коли коробочка починаєш працювати. І мене одне смущає, це те, що автівка у нас сімнадцятого року і коштує вона сімнадцять тисяч доларів. І безключового доступу немає. Ну, хоча є кокпіт, є масаж, є передмаксимальна магнітола. Не знаю, як по мені, то за сімнадцять-сімнадцять з половиною тисяч можна вже розглядати автівку там дев'ятнадцятого року. Да, можливо, буде без кокпіта, але машина буде свіжіше, як мінімум на два роки. Так що все, передаємо відео це замовнику. Я вважаю, що треба ще подивитись якісь варіанти для того, щоб можна було щось визначитись. Тому що це у нас перший перегляд нашому замовнику. А з першої автівки інколи купляємо, але це не той варіант, за яким треба прямо все. Давай гроші. Все, поїхали далі. По демпферу, до речі, інколи також, да, є питання. На пробігу навіть двісті-двісті тридцять тисяч кілометрів. Інколи люди саме із-за цього не хочуть розглядати коробку автомат. Але я хочу сказати, що в цьому нічого страшного немає, тому що ремонт цього демпфера коштує в районі шістсот доларів, і ви потім спокійно їздите собі двісті тисяч. Сама механічна частина цієї коробки ді кю двісті п'ятдесят, ді кю триста вісімдесят один, вона є надійною. Боятися цієї коробки не треба. Я раджу своїм підписникам, якщо вони хочуть ВАГ-групу, то обходити стороною до чотирнадцятого року коробку ді кю двісті, тому що вона є проблемною, з мехатроніками, соленоїдами і все інше. Якщо ви хочете автівку, якій вже десять-дванадцять років, то краще розглядати ді кю двісті п'ятдесят. Вона, як правило, стоїть на двохлітрових дизельних двигунах. Ну що ж, друзі, якщо ви полюбляєте свій автомобіль і у вас звичайна тканина, але ви хочете їздити по-багатому, то я вам зараз покажу від торгової марки Воїн гарні чохли, комбіновані чохли. Давайте одразу хочу відкрити, подивитися разом з вами, тому що попередньо одним глазком я відкрив і вони мені сподобались. Дивіться, в нас комбіновані чехли під аербег. Тут у нас червона стрічка, бачимо під шкіру, тканина. Ззаду також бачимо, що у нас є захист сидіння, також є кармашки, можна щось туди спрятати, підголовники. До речі, дивіться, також у нас з такою вставочкою приєм для підлокітника. На ліпучках, це у нас на задній ряд сидіння. Бачимо, є у нас можливість підтягнути. І, і знаєте, як раніше були такі скобки, які постійно рвалися, оце мучило їх натягувати. Зараз дивіться, бистросйоми, такі кліпси, дуже зручно. Стрічка, до речі, гарно прошита, бачимо, що вона не розтягується, от не, не рветься.
Зараз тест-драйв. Коротше, в комплекті є абсолютно все, друзі. Так що один раз взяли такий комплект, встановили і їздите з задоволенням. І, до речі, ці чохли, вони служать не тільки для того, щоб у вас гарно виглядав салон, а для того, щоб і зберегти ваш салон, який є оригінальний. Тому що ці чехли ви можете пошкодити, потім зняти, а у вас нові сидіння. Є у нас ось такі чохли. Тут у нас звичайна тканина, такий нейтральний, бачимо, сіренька. Перфорація, шкіра, ну, виглядає реально круто. Ви ж розумієте, що такі чохли зроблять вигляд вашого автомобіля всередині, ну, прям відсотків на сто краще. З моїм промокодом MAXAUTO ви можете отримати гарну знижку на ці чохли. І взагалі хочу сказати від себе, мабуть, навіть ті люди, які займаються продажем автівок, знаєте, таких простих, то можна поставити туди ці чохли і продати автівку вообще на тисячу-дві тисячі доларів дорожче. Тому промокод MAXAUTO залишаю внизу під відео, заходь і обирай на свій автомобіль чохли саме ті, які вам подобаються. А промокод вам допоможе зробити гарну знижку. Ну що ж, всім цікаво, які все-таки ми підібрали нашому клієнту автомобіль. Кожного разу я кажу, не треба поспішати, коли ми працюємо в підборі під ключ. Треба подивитися різні варіанти для того, щоб визначитись. Як ви можете побачити, в ітозі ми знайшли свіжопригнаний автомобіль Golf сім вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, сто шістдесят шість тисяч пробігу, на максимальних фарах, два комплекта гума, без підфарбування, за дуже гарною ціною сімнадцять сто. По комплектації, як ви бачите, підсвітка салону, максимальна оптика, передні, задні парктроніки, камера, класні диски сімнадцять. Тобто я, як завжди, був правий, поспішати нікуди не треба. Щодо бюджету, як ви можете побачити по відео, ну я б не сказав би, що сильно змінились ціни. Ну, можливо, трошки доларів там на триста, на чотириста. По-перше, зараз курсом доларом, як ви бачите, його постійно такі качелі. І також кожних півроку у нас трохи змінюється розмитнення. По ситуації на зараз, те, що я можу побачити, те, що я слідкую зараз по Європі, що вибір таких машин по Європі є маленьким, а пробіги збільшуються. Тому я думаю, що через якийсь період часу, місяців три, то все-таки ціни трохи зміняться. І зміняться вони в більшу сторону. Не буває у нас в країні, що просто так ціни могли падати. Вони тільки можуть рости. А по бюджету, до речі, на прикладі останньої автівки, яку ви можете побачити, двохлітровий дизель на автоматі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, вони зараз так і коштують в районі сімнадцяти з половиною тисяч доларів. Якщо ви хочете таку автівку взяти на механічні коробки, то вони коштують в районі п'ятнадцяти з половиною. Якщо ці машини розглядати дорісти, наприклад, То двохлітровий автомат коштує десь п'ятнадцять тисяч доларів, механіка тринадцять. Але з дорістами є велика проблема. Коли ви дивитесь їх по авторія, то вибору взагалі немає двохлітрових, або пробіги під триста. Але ж, звісно, якщо ти хочеш топову комплектацію, панораму, кокпіт, триста шістдесят парктроніки, дістроніки, підсвітки, безключовий доступ, то така машина може коштувати вісімнадцять триста, вісімнадцять з половиною. Але не забуваємо, що у Volkswagen є топовий варіант, це у нас Alltrack, яких вибору взагалі немає, і пробіги оригінальні, просто космічні. Але і ціна на цей автомобіль в районі дев'ятнадцять тисяч доларів. І, до речі, такий автомобіль ми дивились нашому клієнту. Давайте подивимося, який він і яка є різниця між звичайним Гольфом сім. Яка ж все-таки є різниця між звичайним гольфом і альтраком? Друзі, якщо подивитися на передню частину, то ми бачимо, що у нас бампер відрізняється. Є накладки на арках, на порогах, накладки на дзеркалі. Технічно в нас є різниця по кіловатам. В альтракі в нас більше кінських сил. І також на всіх є повний привід. Щодо кузову цих автомобілів, він же такий самий поганий, як на Шкоді, тому що на Шкоді більше всього зустрічається рижиків таких років. В нас на гольфу кузов класний. Звичайно, є якісь сколи, є якісь царапини, тому що це європейські машини, вони, як правило, експлуатуються по автобану, тому навіть на невеликих пробігах там сто-сто двадцять тисяч у вас буде посічений капот, фари, радіатори. Але як на всіх вагах, нам треба дивитися над лобовим склом, тому що у нас там невеличкий такий зазор йде даху, і він дуже часто б'ється камінням, і там інколи зустрічається іржа. В цілому кузов дуже класний, якщо його порівнювати з конкурентом Шкоди, то у гольфів сьомих питань немає. Що я можу сказати про салон цього автомобіля? Ну, виконання є різні. Є в нас шкіра, є звичайна тряпка, є комбінований салон, там, де у нас шкіряні вставки плюс алькантара. Щодо шумоізоляції, вона класна. Салон зроблений якісно, тобто пластик на картах, панель приладів, вона вся м'якенька і у вас немає ніяких посторонніх звуків. Тому тут ставимо великий лайк ВАГ групі. По тест-драйву, який обов'язково ми проводимо, то я вам хочу сказати, ця машина мені подобається. Гарна шумоізоляція, ще раз повторюсь, комфортно їхати, ямки глотає гарно, двигун всередині не чутно так, як ви думаєте, що ви їдете в тракторі, і він просто у вас десь між кермом і вами цей двигун, і вам торохтить і воняє. То, в принципі, він дуже комфортний і приємний, з гарним витратою палива. Також хочу сказати, що це ж в нас відносно свіжі автомобілі, і в них є дуже багато класних асистентів, які їм допоможуть вам при їзді. Такі, які самі популярні, це у нас Дістронік, адаптивний круїз-контроль, мертві зони, тримання полоси, Втому вашу дивиться, визначає причіп, людей, все. Тобто він контролює. Тому тут ставимо також великий лайк цьому автомобілю. Обов'язково, коли ми оглядаємо автівку, разовий огляд чи підбір під ключ, треба що зробити? Комп'ютерну діагностику. А група дуже класна в цьому ділі, тому що пробіг пишеться в багатьох блоках, де ми можемо знайти оригінальний пробіг. Гарно читаються форсунки, турбіна, паливна система, помилки. І також є у нас записи цих помилок, з якими ми можемо аналізувати, який попередньо був стан автівки. Тому ці авто з точки зору комп'ютерної діагностики дуже круті і можна дуже гарно почитати кожен блок і зрозуміти реальний стан цієї автівки. Цей автомобіль ми дивилися по послузі разового огляду. І хочу сказати людям, які чекають підбір під ключ, то ви також можете дивитися автівки по авторії. Якщо знайдеться прям супер варіант, можете надіслати нам. Ми його так само перевіримо, як в підборі під ключ. Зробимо тест-драйв, комп'ютерні діагностики, дамо вам повністю фото, відео, звіт, недоліки і свої рекомендації. Якщо автівка підійде, то ми візьмемо виписки, загонимо автомобіль на С Т О. Тому за цією послугою люди також купують класні автомобілі і не чекають своєї черги. Для людей, які самі собі займаються пошуком автомобіля, то на С Т О, ви ж бачите, ми заганяємо обов'язково. І я вам також раджу це робити, тому що якщо у вас автомобіль повнопривідний, то обов'язково треба перевірити повний привід. Тому що якщо він не буде працювати, то ремонт може коштувати просто величезних грошей. Також треба зняти захист, подивитися на запотівання двигуна, коробки, подивитися на салінблоки, на шарові, на пильники, тому що в майбутньому вам воно зекономить дуже багато коштів. В нашому випадку нічого критичного не було, були невеличкі в нас е- сліди корозії, але не на кузові. Тобто на всіх таких машинах часто таке зустрічається, але, знаєте, воно не глобальне і більше залежить, звідки був пригнаний цей автомобіль. Якщо це Норвегія, то навіть автомобіль, якому там два-три роки, то він буде гнилий по навісному. В нашому випадку, як ви бачите, мінімальна кількість іржі, можна сказати, практично нема. Які є стандартні проблеми, які ми бачимо на цих машинах, на С Т О, які ми визначаємо? Такі ж самі двигуни стоять і на Шкодах, на Пасатах, і на Гольфах. Це у нас перше, це у нас запотівання клапанної кришки з лівої сторони в дальній частині кута, тобто це треба робити. Інколи у нас є запотівання на форсунках, навіть на невеликих пробігах. Це коштує недорого ремонт, але, знаєте, трохи неприємно і на чому ви можете трохи збити, поторгуватися з продавцем. Також є запотівання сальника колінчатого валу. Це не страшно, тому що кожну машину, яку ви купуєте, як правило, треба зробити обслуговування. Обслуговування велике. Замінити Г Р М, помпу, антифріз і тоді замінити цей сальник. Більше якихось проблем запотівань немає по цьому двигуну. Він ресурсний, ходить своїх триста п'ятдесят-чотириста тисяч легесенько. Наступний підбір під ключ ми шукали клієнту Шкоду А сім і Volkswagen Golf сім. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Подивився я Шкоду, да?
Що, що я можу сказати? Блін, я дуже здивований, тому що вже не перший раз зустрічаю машини дев'ятнадцятого-двадцятого року, типу гольфи, шкоди, ну більше шкоди якось. Що вони поприщені вже, ну блін, алло, люди, машині чотири роки, п'ять максимум, які прищики, чо шкоди А п'ять, блін, нормально відходили ті три-п'ять років, а ці нові ніхрена їм не їздять. Коротше, звертайте на це увагу, тому що, блін, нова машина — це не завжди показник, що вона буде і по кузову як нова, не без іржі і без прищиків. <laughs> Так що якось так. Що хочу сказати по шкодам, що так, інколи таке зустрічається, іржа десь, прищички, але це не глобально, це не в кожній, тому тут просто треба бути уважним. Якщо ви не уважні, у вас є проблеми з зором, зіром, то <laughs> зіром, зором, <laughs> зіровим, да, то вам краще взяти якогось з собою напарника, тому що чотири ока завжди краще, ніж два.
Азірова.
Тому шкоду ви також можете розглядати як альтернативу, тому що технічно вони абсолютно однакові. Щодо підбору під ключ, ви по відео можете побачити, там поїхали машинку, подивились, там, типу нічого такого глобального немає, але я вам хочу сказати, що за кадром залишається дуже багато роботи, тому що автівку перед тим, як поїхати подивитись, її треба знайти. Треба обдзвонити майданчики, проаналізувати авторі, вибрати кращі варіанти, можливо, взяти одразу виписки, після чого тільки поїхати оглянути цей автомобіль. Тому для людей, яких немає часу, це дуже гарний варіант шукати автомобіль в підборі під ключ, тому що ми це все робимо за вас і знаходимо саме той варіант, який треба. Можемо е, дивитися в підборі дуже багато автомобілів, можемо подивитися два-три автомобіля, можемо подивитися і п'ятнадцять. Саме більше, що ми дивилися, це, по-моєму, Таурани чи Шкода А п'ять, там було за двадцять штук. І що ви думаєте, підбор від цього сильно не змінився. Мінімально п'ятдесят-сто доларів. Одразу для людей, які пишуть: блін, я так хотів, щоб ви мені підібрали машину, але я позвонив і оператор сказав, що у нас закрита черга або треба чекати два місяці. Да, зараз дуже складна ситуація з автівками, тому що навіть прості варіанти, такі як Renault Megane чотири, які ми раніше могли знайти за три-чотири дня, то зараз ми можемо шукати цей автомобіль місяць.
Такі Шкоди, Октавії, А сім, от як ви хочете, два літри дизель на автоматі, бюджет гарний, але вибору немає. На сьогоднішній день дуже складна ситуація з машинами. Тому у нас оця ситуація з чергами трохи затягується, тому що ми не працюємо на кількість, ми працюємо на якість. Наша задача знайти гарний варіант. А коли ми його знайдемо через тиждень або через два місяці, або як інколи попадаються такі клієнти, як були по чотири з половиною місяці шукали саме то, що ми могли радити і сказати сміливо. Цю машину ми рекомендуємо, її треба купляти. За іншими послугами черги немає. Експерт на день, супровід луцького ринку, разові огляди, повторюсь, що в разових оглядах дуже багато людей купляють собі автівки. І вам не треба чекати. Просто для того, щоб ми оглянули цей автомобіль, вам треба проаналізувати самим авторія, знайти кращий варіант, зателефонувати продавцю, з ним поспілкуватися, трохи його напугати, сказати, що ви будете наймати людей, які займаються підбором. То скажіть, будь ласка, одразу реальний стан автівки, для того, щоб ми не витрачали їхній час, я свої гроші, і ми приїдемо, оглянемо ваш автомобіль. Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви бачите, в цьому відео підібрали дуже багато класних автівок. За гарні кошти, не за всі кошти світу, саме те, що люди хотіли. А взагалі, якщо ви хочете слідкувати і дивитися, які автівки ми підбираємо, мене особисто бачити кожного дня, то підписуйтесь на Інстаграм. Я там є кожного дня, там є фотографії наших клієнтів, відгуки, гарні фоточки під музику, за якими можна гарнесенько залипнути і подивитися, скільки зараз коштують класні підтвердженим пробігом автомобілі з гарним технічним станом. Тому все, всім дякую, до наступних зустрічей. Дістронік, адаптивний... Адапти... Дістронік.
Давай тепер ще поржем.
Господи, як в тебе фасад дома не зроблений.
Фасад дома не зроблено, швидко треба відео записати. Я не хочу їхати додому, там треба працювати. Хочу тут сидіти. Я, я теж не можу, я теж буду сміятися.
Дрестронік, давай.
Кат, ну я буду сейчас смеяться.
Ти хоч дрестронік не зробив.
<laughs> Я сейчас буду опять сміятися. Також ці машини. Кат, ти сидиш так, <laughs> так не сидіть. <laughs> Це капець. <laughs> Ти сидиш і ржеш. Ну я ж бачу це.
Я стримую.
Думаю, що тебе вийде. Давай спробуй.
Макс, я вже виключила і все.
Давай спробуємо.
Можеш перестати, я вже не сміюся.
Так ти, ти улибаєшся.
А що мені плакати?
Це капець. Також ці машини в нас відносно свіжі. У них є дуже багато.
<laughs> Я не могла.
<laughs> Я ж тобі сказав, давай спробуємо, ти засмієшся. Ти засміялася.